Бумбая. Бомбанем плотвою. У нас трошки осталось. Пакетик нікуди не уходь. Шприці. Есть. Так, осталось все це гарненько розмішати. Хочу ще попробувати клубничний бубалет. Щось він розм'як зовсім. Ну, на вид красивий. Бумбалет. Тісто протеїнове, полуниця. Ого, клубніку як понесло. Проти вітра пробиває. Щас начепим. Поки позвонив адміралу, поки куму. Минут 10 пройшло. Га, що, де, як, точно, на що, куда-то. Ловиться, значить ловиться. Приходьте і ловіть. По-моєму, сіло. Ех, і нема. Але клювало, клювало. Блін, зараза, тісто слітає на раз-два. Сипнув трохи прикормки, боюся, щоб не начудив. Блін, склювало. Кислотну манку згрібає. Быстро аж бігом. А ну-ка, тут чесночна зеленуха була. Блін, вона забилася. Значить, клубнічна буде. Ой. Боюсь, щоб біди не наділав, закормив і рибу отпугнув, или вона нажерлася і втекла. Ще щось єсть. Дивіться, як таскає. Тут даже камеру з зумом доставать не надо. Как это не надо? <laughs> Надо, ух. Шайтанова, крупненька. Не люблю камеру з зумом. Руки зайняті. Зараза, дав їй зажрать. Більший гачок, більша риба. І двойне проникновення в дупу <laughs> загнав їй. В саму глибину. От так от. Надо ще крупніший поставити, там овнери є. Ух, з глибини схватила, взяла. І бросила. Блін, і всі крючки пусті, блін. От що мені не нравиться, що тісто слабовасте на одну покльовку. Поставив крупніший шарик і аж топить начало. <laughs> Риба крупніша зайшла. А ну зараз я на второй гачок мега балабух повішаєм. Посмотрим, як скаже. Оп, як я. Вот это да! Вот она зацепила. Йоханий бабай. Оце піпець. Освободить Віллі. Есть.
Оце воно. Батя дзвонив: рибки, рибки мені. Кажу, яка рибка? Хоча з сьогоднішнього дня вроді, ну то в Ніколаївській області вроді був розпред. А вроді показалося. Так, Чапаєв, надо что-то думать. Каліка. Ну нічого. Разберемся щас. Попробуем со середины ще раз крупнину подбить на преступление. Опять крупні шарики. Мелкий гачок. Одна така була, зійшла, но я думаю, не на камеру. Я думаю, ну блін, раз в 100 год і канава стріляє. Одна случайна заблудша душа була. От я її тянув, вона всіх і розлякала. Вона не випригнула? Вроді ні. Вроді клює. Опять же, видно, мелочь зажрать не може. Крупняк зразу поплавок потопив. Ждать не прийшлося. А це просто пообкльовує. Понадкушує і не з'їсть. Подавиться. Як орки Херсоном. Хотіли Херсон, а получили тільки перві три букви. І то не влізло. <laughs> І то не влізло, дзьобики порозривало. Біжали тут вплав через канави, через все дохлі. Їх тут ще 2-3 місяця вилавлювали. В пакети грузили. В некоторі хитрі бабок пенсіонерок ватних поподкупали і по подвалах прятались. Бурят умный. <laughs> Бурят умный. 9 бурят. І таранька шустра. О, вона вернулась. Не, ушла. І бабка хитра решила денег заработать. 9 бурятів в подвалі держала. Таке <laughs> похоже на анекдот. <laughs> Но це <laughs> довольно фіговий анекдот, <laughs> як оказалось із жизни. О, цирк Шапіто. Хоча не тільки в нашому селі таке було. Вроді і в Білозерці находили, ховалися. Інтересно, що з ними там случилось. Хоча мені все равно. Еть! Да ё-моё, такий балябух великий і така риба мелка. Сама отчепилась. Молодца.
Мелочь, подибає бросе, подибає бросе. Ну оце ех, хороша була. Хорошу чернуху видно здалека. Осінню, зимою, весною тягали тарань, літом прийшла чернуха. Вона ще там, і вона не одна, як бачимо. Мучає, но не топає, не вилажує. Я вже прохавав їй всі її хода і движення. Обана! Хороша. Так, надо дзвонити адміралу Перегару, я йому рибу ловить не собираюсь. Хай бере удочку і вас радує на відео. Чи не так? Ех, ви йому донати перестали слать, от він і обідився. Уже раза три мене питав, меда там ніхто не вислав. <laughs> Чи меда нема, хоча сам два бутилька купив на зиму і вже пів бутилька приговорив. Вітерець стих. Вечірній тигидик. В кого там рука задергалась? Може, в когось даже нога. <laughs> Подсікай її, подсікай. Тут рибки багато, того я оп, сильно не спішу. А надо би. Рибка трофейна, вже один крючок об'їла. І на вторий засіла. Хай тікає, нефіг любуватися. Самі полюбуєтесь, коли її виловите. Ви запомнили, куди я її вкинув. Там вона сидить. Дерзайте. Так.
Ну, пішли тоді додому, що
Батя вже зове додому. Нефіг тут кіно знімати. А сам таскає. Він то вже натаскався, а я ще ні.
Ого. Молодець.
Що?
Міняй.
Та я бачу. Щас і я витягну.
Так тут уже можна йти.
Ну да. Оп.
Так що, я сматую, да?
Та лови ще минут 15 посидимо. Куда ти спішиш? А вдруг завтра більше не буде. Ти не думай, що таке буде кожен день. Таке буває раз в житті і то не у кожного. Потім захочеш половить, а не буде. Не через день, не через місяць. Це ж рибалка.
Я сто раз на ці граблі наступав. Ловиться, надо ловить, а не йти додому, бо потом на следующий день приїжджаєш, а это самое все. І потом півгода ждеш такого же кльова, а його все і нету. Думаєш, блін, надо було сидіть. Оп, надо було таскать. Эч. Надо быстро видергувати, того що мішає комиш. Оп, раз, два. Красні дуплети. Есть рибина. Зажирає. Красота. Мочи, мочи. Эть, эть, эть. Так. Выложила. А мы вот так вот. Оп, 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 оп. Є. Попалася. Ух, щучий вертольот. Відправляйся. Вся фігня, давай по новой. Новий дубль. Так. Вечірній бубалет. Хто заказував покльовки крупним планом? Крупнее нема куда. 25-кратний зум. При том, що він тут, по-моєму, всього 20-кратний. Опять 25 це вже там края підрізав, все остальне то вже піксельний зум. Ненависний. Наверное, якась мілка сіла. Ей, мелкий. Дергай і бросає, дергай і бросає. Могло вже й обклювати, в принципі, давайте провіримо. Ех, так і есть. Та що ж ти гачечки путаєш, паскуда? Ми ж тебе отпустим. Хоча я її понімаю, вона цього не знала. Оп. І ще одна знайшла, проти течення питається потягнуть. Там, де одна, там і 150 других.
Значить, те, що тут кислорода мало, її ніяк особо не пугає. Я переживав. О, проти течення. Карасі, главне, уйшли, а чернуха є. Хоча не факт, вони могли просто здохнути. Вони могли просто врізати дуба. А чернуха з Каховки могла прийти, хоча і в нас її немало. Оп, витягнув нічогеньку чернушинку, хай підростає. Золотий лайк, провірте, чи він там під відео. Він давно нічого не рішає. Оп, кусочок тіста розмішав, розбадяжив з прикормкою з усім, щоб крепше було. Він давно нічого не рішає, але мені приємно. <laughs> Візуально видно, що ми йдемо правильною дорогою. Так, треба мішати заново прикормку, щось стало слабше. А може, стая пройшла. Не пугай мене. Оп, наче як якась мелочь найшла. Течення вале, тут камерою з зумом і не поснімаєш особо. Щас адмірал прибіжить з відром, казав, одвезеш мене машиною тільки потім додому. Ага, він ще не знає, що я пішки прийшов. Буде сюрприз. Мазафака, обана! Есть! Хороша рибка, хороша. Хай живе, поки адмірал не бачить. Попробуємо. Сейчас, блін, розкисло, треба теж розбавляти. Щось воно на сонці потаяло вообще. Зимою було по холоду таке, а зараз вспінилось. Може, дрожді заграли, <laughs> хто його може знає. Але ссылочки в описі під відео. Також звідти ж прикормочка. У нас ще лящ зараз остався, будемо кормити. Але це вже буде зовсім другий сюжетик, сюжетець, так сказати. Секундочку, щоб не за той на тому не намотала. Якось воно та й так. Я вас бачу, а значить, і ви мене. А значить, бачите, що треба перевірити, чи лайк там, підписатися на продовження. Я це рідко кажу. Вічно за лайки вспоминаю. А те, що ви на нас з котиками не підписані, мені за вас стидно. Кстати, про котиків. Погнали до них. Ось ми і вдома.
Ох, Мурчик набубінився рибки і все. Ага, дайте ще красноперочку, да? Камера, кстати, в темноті хорошо бачить. Морду забирай. Я теж набубенився кваску, всосав всю бутилку, готовий. Там 1,5 градуса, ні, двері хай будуть відкриті, розморило. На утро бубалет котячий <laughs> зварився курям, на курях іспитаємо. Ну і рижику достанем пару варених з Мурчиком. Да, вареного м'ясця. Хоча з Кривого Рогу від Вови є подарочок, що надо. Але то таке. Що ж, силочки на тісто, на прикормочку, на жилочки, насадочки, ЦСЛ, міласа і не тільки. Все в описі під відео. Вмивається, втоптав здоровенну чернушину. Підтримуйте котиків, не обов'язково наших. Ох, кровава морда, вилизуйся тепер. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Всім пока і до зустрічі на воді.